Ялина східна Ауреоспіката, по латині Picea orientalis Aureospicata. Це ялина е, компактна, росте висотою чотири-п'ять метрів, в діаметрі досягає один і п'ять два з половиною максимум. Її особливість в тому, що вона має неймовірні жовті прирости навесні. Вони просто нереальні. Потім дуже дрібна хвоя, хвоїнки дуже товсті, дуже прив-, вони привабливі, надзвичайно щільна крона, яка не потребує особливо стрижки. Вона дуже регу-, а вона регулярна, правильна і, і з нею дуже легко працювати. Дуже радимо цю позицію.